Канада, провінція Нью-Брансвік, мої думки з цього приводу. В Нью-Брансвіку дуже класна природа. Там є і гірська місцевість, і доступ до океану, і класні парки. Нью-Брансвік – це та провінція, де досить реально купити власне житло. Ціни на продукти там також досить доступні. Нью-Брансвік володіє великою кількістю власних міграційних стрімів, а також бере участь в Атлантичному пілоті. Тепер щодо мінусів. В Нью-Брансвіку провінційний податок від дев'яти до двадцяти одного. В Нью-Брансвіку нижчі зарплати, ніж в інших провінціях. Також враховуйте, що менший пул робіт, з яких ви можете обирати. Також до мінусів можна віднести і погоду. По причині близькості до океану вона може бути сира і мерзка. Враховуйте, що кожна провінція має свої плюси і мінуси, питання з якими ви готові миритися. На цьому все. Приходьте ще.